Чим ви займаєтесь?
Ми займаємося переробкою соняшникової олії, виробництвом комбікормів,
Е, Чому ви вибрали артмаш?
обслуговування. І якщо якщо не, щось не знали, то ми з спеціалістами зв'язувалися, наприклад, по тих матрицях, що треба було по притирці.
Для чого використовуєте обладнання?
Обладнання використовується для переробки відходів. Е, Переробці соняшникової олії, шелуха і відходи. Ми її гранулюємо в паливні пелети. В міжсезонні можемо переробляти, так же само гранулювати е, комбікорм. Гранулюємо для птиці, телят, поросят.
Чи ефективно працює аспірація?
Ну, в нашій системі справляється. Бачите, що не, не, не так нема цього пилу.
Скільки часу використовуєте?
Ну, ми вже десь більше двох років.
Чи отримуєте бажану продуктивність?
Продуктивність іде від залежності від продукції. Ну, максимум чотири тони за зміну вісьмигодинну. Нас вона задовільняє, ця продуктивність цих двох грануляторів. Ми їх так і розрахували.
Дуже дякуємо вам за відгук.